Ці інопланетні створіння шукають нові домівки. Я оголосила про закриття свого прихистку рослин, і ось нова історія. В далекому 2019 році Юліанка, моя подруга, замовила собі з OLX стапелію. І як це часто буває, вона приїхала залита, в кашпо без отворів і з пінопластом всередині. Виявилось, що почався процес гниття через перезволоження, тож було прийнято рішення різати. Стапелія вижила і в 22-му році потрапила у мій прихисток рослин. І ось їх вже 4. У кожної рослини з прихистку є свій талісман. У стапелі, що нагадують мені морських жителів, мушлі. Їх цвітіння не менш дивовижне, її квітка яскрава і здається колючою, але насправді пухнаста. Всі рослини пересаджені у мій власноруч створений якісний субстрат. Якщо ти готовий забрати одну зі стапелі до себе за донат нашим воїнам від 300 гривень за маленьку і від 500 гривень за велику стапелю, напиши мені. Я розповідатиму історії рослин з прихистку поступово. Чекайте наступну.